Привіт, любі гурмани та ті, хто тільки одним оком гляне і знову на дієту. Сьогодні буде пляцок, який не питає, скільки ти з'їв. Він питає, коли ще раз. У ньому три меганіжні бісквітні коржі на крохмалі, ароматна полуниця і біленька хмаринка зі збитої сметани. Ну а тепер офіційне повідомлення від нашої кулінарної служби. Увага! Всі, хто не встиг схуднути до літа, точно вже не встигнете, тому махніть рукою на ваги, зробіть глибокий вдих і з легкою душею готуйте цю смакоту. Тож до роботи. Для мегапухкого бісквіту у чашу розбийте 2 яйця. У мене яйця великого розміру, по 65 грамів кожне. Досипте суміш із 50 грам цукру і 10 грам ванільного цукру, 1 грама солі. І нехай замість нас трішки попрацює техніка. Збивати потрібно приблизно 7 хвилин до світлої пишної маси. Тому я використаю цей час і вчергове зупинюся на розповіді про розпушувач. Отже, розповідаю знову і знову, бо майже під кожним відео звучить запитання: та скажіть чітко, скільки грамів розпушувача потрібно взяти. Отже, для цього рецепту потрібно взяти одну стандартну пачку розпушувача і розділити її на 3 рівні частини. У мене пачка вагою 10 грамів і розрахована вона на 500 грамів борошна. Отже, я розділила усю вагу на 3 частини, і у мене вийшло потрішки більше, ніж 3 грами розпушувача в кожній частині. А якщо ваша пачка розпушувача важить, наприклад, 15 грамів, то вам потрібно розділити її на 3 частини по 5 грамів у кожній. А якщо важить 18 грамів, то вам потрібно розділити на 3 частини по 6 грамів у кожній. Тому що кожна стандартна пачка розпушувача, незалежно від своєї ваги, розрахована рівно на 500 грамів борошна, і кількість самого розпушувача у всіх тих пачках однакова. А ось ту зайву вагу у пачці виробники досипають борошном чи крохмалем. Отже, у миску просійте 30 грамів борошна, досипте 35 грамів кукурудзяного крохмалю і третину пачки розпушувача, у мене це 3,3 грама. Ретельно перемішайте усе до однорідності і саме тепер на цьому етапі, не сподіваючись, що воно потім само якось ретельно перемішається в тісті, коли ми будемо вимішувати його в яєчну масу. Отже, за 7 хвилин яєчна маса стала світлою та пишною. Долийте до неї 15 мл, це 1 столова ложка, води кімнатної температури. Перемішуйте ще приблизно 15-20 секунд. Цього буде достатньо. І припиніть перемішування. Якщо ви хочете, щоб бісквіт був більш жовтеньким, то вмішайте у збиту масу четвертину чайної ложки куркуми. Це натуральний барвник. Висипте на сито підготовлену суху суміш, просійте її у яєчну масу і круговими рухами знизу вверх вінчиком чи лопаткою перемішайте тісто до однорідності. Не використовуйте на цьому етапі міксер. Також не вимішуйте тісто надто довго, щоб зберігати його повітряність, але водночас слідкуйте, щоб не залишилося непромішаних грудочок. Випікати будемо у формі розміром 18 на 28 см. Застеліть дно форми якісним пергаментом. Бортики не застеляйте і не змащуйте нічим. Вилийте тісто у форму. Лопаткою розсуньте його по усій площі, стараючись зробити так, щоб його товщина усюди була більш-менш однаковою. Для того, щоб бісквіт випікався без горбика, проведіть шпажкою у формі з тістом ось такі рухи. Усе, в духовку його. Випікайте за температури 170 градусів Цельсія приблизно 17-20 хвилин до готовності. Готовий корж під натиском пальців буде активно пружинити, а дерев'яна шпажка повинна виходити із центру коржа сухою. Аналогічно спечіть ще два таких самих коржі. Отже, три пухкі бісквіти готові. Повністю охолодіть їх, а потім ложкою, виделкою чи іншим способом акуратно зніміть верхню шкірочку. Вона дуже легко зідреться. Це робиться для того, щоб наші желейні прошарки міцно прикріпились до бісквіту і при нарізанні пляцок добре тримав форму. У нас вийшла ось така добренька мисочка смачної шкірочки, яку можна з'їсти. Але краще підсушити кілька хвилин у духовці, це буквально 3 хвилини, а потім перетерти руками ось до такої крихти, яка нам буде потрібна для оформлення пляцка. Для полуничного прошарку 20 грамів швидкорозчинного желатину перемішайте зі 120 мл води кімнатної температури і залишіть на 15-20 хвилин, щоб желатин набряк. У каструльку викладіть 500 грамів полуничного пюре. Це просто подрібнені блендером ягоди полуниці. І тут можна брати навіть заморожену полуницю. Досипте 80 грамів цукру і відправляйте усе на плиту. На невеликому вогні, помішуючи, доведіть масу до приблизно 50-60 градусів Цельсія. Увесь цукор повинен розчинитися. Не раджу доводити масу до кипіння, бо тоді аромат та смак полуниці дещо втратиться. Зніміть кастрюлю з плити і докладіть підготовлений желатин. Перемішайте усе до повного його розчинення. Розділіть полуничну масу на дві рівні частини вагою приблизно 350 грамів кожна.
Охолодіть до стану, коли полунична маса почне злегка схоплюватись. Вилийте одну частину на один бісквіт у формі. Розрівняйте її ложкою, стараючись, щоб товщина маси була усюди більш-менш однаковою. Помістіть форму в холодильник приблизно на 30 хвилин чи до моменту, коли полунична маса трішки схопиться. Аналогічно зробіть і з другим бісквітом та другою частиною полуничної маси. Поки желе застигає, приготуємо сметанковий прошарок. Для нього у чашу викладіть 650 грамів сметани. У мене магазинна сметана жирністю 30%. Досипте суміш із 50 грамів цукру і 20 грамів ванільного цукру. І нехай знову трішки попрацює техніка. Перемішуйте кілька хвилин, щоб увесь цукор розчинився. 20 грамів швидкорозчинного желатину перемішайте зі 120 мл води кімнатної температури і залишіть на 20-30 хвилин до його набрякання, а потім розтопіть на водяній бані чи короткими імпульсами у мікрохвильовій печі. Пам'ятайте, що цю суміш не бажано нагрівати до кипіння. Вмішайте у теплу желатинову суміш 3 столові ложки збитої сметани і перемішайте до однорідності. Це робиться для того, щоб вирівняти температури обидвох сумішей і желатин рівномірно вмішався у сметанкову масу. Вилийте желатинову суміш у сметанкову і перемішайте декілька хвилин міксером. Пам'ятайте, що чим довше і на чим вищій швидкості ви будете перемішувати цю суміш, тим швидше вона загусатиме. Тут потрібно вловити потрібний момент, бо маса після збивання буде гуснути практично на очах. Відділіть 3 столові ложки для оформлення верху пляцка, а решту розділіть на дві частини. Одну частину викладіть на один корж з полуничним желе і розрівняйте по усій площі. Як бачите, цей прошарок гусне прямісінько на очах, і я ледве встигла його рівномірно розподілити. На сметанковий прошарок викладіть другий бісквітний корж із желе і другу частину сметанкової маси. Для того, щоб вона знову стала потрібною нам ніжнішої консистенції, нагрійте її 5-7 секунд у мікрохвильовій печі і перемішайте. На сметанковий прошарок викладіть третій бісквітний корж верхом коржа до сметанкового прошарку. Злегка притисніть його долонею по усій площі, щоб він добре поєднався з кремом. Ту частину сметанкової суміші, яку ми відкладали, нагрійте 10 секунд у мікрохвильовій печі, щоб вона стала зовсім ріденькою, і вилийте на верхній корж. Лопаткою розподіліть її по усій площі.
І відразу щедро посипте бісквітними крихтами, які ми приготували раніше. Усе! Не забудьте помістити пляцок у холодильник на 8-10 годин, щоб усі коржі та прошарки добре поєднались між собою. А також своєю щедрою рукою поставити мені вподобайку і написати гарний коментар, як і я щедро ділюся з вами своїми знаннями та уміннями. А ось і наш красень. Вага пляцка 2 кг, при тому, що він виходить достатньо великим та високим. Висота 7 см. Ну що ж, глянемо на красу всередині. Пляцок виходить мега ніжним та пухкеньким. Красиві, ніжні бісквітні коржі чудово поєднуються з полуницею і сметанковим прошарком. Пляцок можна нарізати на велику кількість порційних шматочків для подачі. Шматочки чудово тримають форму, не розвалюються і не кришаться, а прошарки не відшаровуються від бісквіту. А ще цей пляцок дуже красивий на зрізі. А яка це смакота, словами важко описати. Готуйте і смакуйте, бо ми того варті.